Друзі, я вітаю вас у себе на каналі, і у мене для вас, скажімо так, новина, і, мабуть, це буде прохання. Я хочу попросити вас, якщо вас цікавить якась тема, якась, можливо, інтересна, цікава дуже інформація, залишайте, будь ласка, коментар, описуйте його під цим відео. Це не та подія, яку я робила питання, рубрика «Питання-відповідь для кожного», де ви задаєте, і це суцільно ваше. Ні, це для нас, для всіх. Якщо вас хвилює якась вагома тема, будь ласочка, залишайте своє питання, і я по можливості буду приходити і постійно вам відповідати. Єдине, що я не буду лайкати його, як це у минулих контентах, для того, щоб я бачила, де я відмічу під цим відео, це значить, я вже відповіла на ваш коментар і дала вам пряму відповідь. Тобто не чекайте, що я зразу пролайкаю. Я буду лайкати тільки тоді, коли я вже вам дам зворотній зв'язок. Тому, якщо цікаво, будь ласка, описуйте, задавайте питання, відкриємо, послухаємо, десь, можливо, щось відзначимо для себе. Можливо, це якісь події на майбутнє, можливо, це щось з минулого, можливо, це на даний час, але у вас є така можливість, залишайте. Всім гарного дня, до зустрічі!